Вічність у миті – таку назву має фотовиставка пам'яті полеглого захисника Ігоря Климовича. Військовий на позивний «Друг Африка» народився 13 червня 1991 року на Львівщині. Був молодшим лейтенантом 3-ї окремої штурмової бригади, а також історичним реконструктором, краєзнавцем, фотографом. Чоловік також писав вірші.
В твоїй руці вже третя пляшка. Говориш всім, що ти в багні, а уяви, як їм там важко, отим, що зараз на війні.
Вірш Ігоря Климовича зачитав його друг Віктор.
Я військовослужбовець, але я з Ігорем разом не служив. Але я його знаю з дитинства. Він був дуже веселий, добрий, щирий. І я за все життя ні разу з ним не сварився. І він завжди давав корисні поради всякі. Завжди я прислуховувався до них дуже. Де був Ігор, наче там було завжди цікаво, весело. Одне з його хобі – це фотографія, і він фотографував саме на плівку, на різні старі фотоапарати в нього, тобто фотоапарат там був і 30-го року, і там якісь із Другої світової, він експериментував.
На захист України від російських військових Ігор Климович став у 2022 році.
Листопад, по-моєму, чи грудень. Він казав, та що ти, я піду тут, буду в Стрию служити, на складі якомусь буду працювати. Мені казав, що я ніде не піду. Я йому все казав, кажу, Тимко, то армія. 8 числа якраз на Марії ми сиділи вдома, вони з Сашою дзвонять. І по відео ми говоримо, розмовляємо. Де й щось сумні такі вже. Вони кажуть, завтра я вже їду на Донбас. І їх перекинули під Бахмут були туди, третю штурмову. І відтоді фактично вони там були. Бахмут, Авдіївка, а тепер Харківщина. Якраз Ізюм туди, там де загинув. Улюблений девіз, який в Ігора був, це слова Франка з «Революціонера вічного». Не ридать, а добувати.
Ігор Климович загинув 30 липня 2025 року в Харківській області. Дружина захисника Олександра не змогла приїхати на відкриття фотовиставки в Ужгород, тому записала відеозвернення для відвідувачів.
Маємо можливість побачити світ очима Ігоря. Людина, яка любила і вміла жити, і якій навіть найтемніші дні міг бачити світло і красу. Світло в людях, які його оточували, красу таких одночасно складних і таких гарних пейзажів зони бойових дій.
Ці всі фотографії зроблено під час служби. Він казав, дуже багато, тяжко дуже переносити, бо там, де він колективні фотографії, він показує, каже, того нема, того нема, того нема, того нема. А на фотографіях не збереглись. Він хотів показати, які люди на війні. Їхні очі, їхні усмішки. В Стрию він провів виставку, вже приїхав, В лютому місяці. І хотів ще провести, щоб люди бачили, що таке війна.
Фотовиставку пам'яті Ігоря Климовича «Вічність у миті» відкрили в Ужгородському замку, Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Минулого року в літньому періоді ми познайомилися з родиною пана Ігоря Климовича. Він був тут на Закарпатті, то завітав до нашого закладу. Вони подарували декілька нам предметів. Це саме куртка з Курщини митника Курського. Вони подарували гільзу від зброї натівської, подарували 3-ї окремо штурмової бригади прапор. Ну, багато таких експонатів. І зараз вони представлені в експозиції «За Україну, за її волю». Тут домовилися про спільну виставку, тому що в ході екскурсії ми з'ясували, що він любить фотографію, що він пише поезію. Ну і де, як не в музеї, показати ці світлини.
За словами Ольги Шумовської, виставку разом з Ігорем Климовичем планували організувати в цьому році.
При підготовці цієї виставки ми дізналися, що пан Ігор загинув, але все-таки було прийнято, що ми виставку продовжимо. Ми домовилися, що пані Олександра, дружина загиблого Ігоря, нам надішле його світлини, найгарніші, найцікавіші, які вона вважає, тут повинні бути представлені. І все-таки ми таку виставку організуємо. Організуємо цю виставку до 1 жовтня, до Дня захисника, тому що саме він, захищаючи нашу державу, дав своє життя. Тут 49 робіт, ну і ще 4 роботи, які пов'язані з Закарпаттям, з світлинами нашого краю.
Побачити світлини Ігоря Климовича в Ужгородському замку охочі зможуть впродовж місяця. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.